Chevrolet Traverse дві тисячі сімнадцятого року з пробігом сто шістнадцять тисяч кілометрів. Це велетенський кросовер восьмимісний. А, в нього двигун три і шість, бензин, можна встановлювати газ. А, автомобіль досить економний для свого об'єму двигуна, комфортний, реально такий круїзний е, лайнер, на якому можна подорожувати великою сім'єю чи великою компанією. Гарна гума, свіжий рік випуску, це сімнадцятий рік, дуже гарний доглянутий стан автомобіля, є все необхідне для комфортного пересування е, по місту чи по трасі, є мультикермо, електросидіння, автосвітло, великий дисплей, класна музика Bose, камера заднього вигляду і саме головне, що надійний простий е, автомат. Система керування кліматом для задніх пасажирів. Ось на центральному ряду е, досить багато місця, є підстаканнички, підлокітничок, там виходи з U S B для того, щоб заряджати свій телефон. Позаду також є достатньо місця, тут сюди реально вісім дорослих людей сідає без проблем. Плюс ви можете скласти задній ряд сидінь і центральний, і у вас буде велетенська територія для транспортування якихось вантажів, або просто ви можете на природі залишитись в автомобілі, ночувати, покласти якийсь матрас. Ось так він виглядає по колу, технічно він в гарному стані, приємний, класний автомобіль по дуже гарній ціні. Кому цікавий Traverse, телефонуйте за тим номером та дізнавайтесь всі деталі. Підписуйтесь на наш канал.